Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завтра о двадцять другій п'ятнадцять відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Арсенал у себе вдома на Еміріт Стедіум. Команда Мікеля Артети буде приймати Іспвіч Маккена. І сьогодні я хочу поговорити про Арсенал, про Іспвіч. Ну і в кінці відео, друзі, я хочу поділитися своїми думками, чого все-таки та очікую та я від даного двобоя. Давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте подивимося взагалі-то шанс на перемогу, да? вісімдесят сім відсотків вважають, що переможе Арсенал, чотири відсотки вважають, що переможе Іспвіч, та дев'ять відсотків вважають, що все-таки буде нічия. Друзі, в обох команд не було очних протистоянь, тому давайте просто взагалі-то подивимося останні результати команд. Останні п'ять матчів Арсенала в усіх турнірах, дві нічиїх та три перемоги має Арсенал. восьмого грудня була на виїзді нічия з Фулгемом, потім одинадцятого грудня вдалося Арсеналу Монако перемогти з рахунком три нуль на Еміріт Стедіум. чотирнадцятого грудня була нічия з Евертоном нуль нуль. вісімнадцятого грудня в чвертьфіналі Кубка Ліги Арсенал перемагає Крістал Пелас з рахунком три два з хет-триком Габріеля Жезуса. Ну і двадцять першого грудня вдається перемогти той таки Крістал Пелас, щоправда, вже в англійській прем'єр-лізі з рахунком п'ять один. Якщо казати про Іспвіч, у Іспвіча чотири поразок та одна перемога за останніх п'яти матчах. тридцятого листопада програла Ноттінгему нуль один, третього грудня програла Крістал Пелас також нуль один, домашня поразка, восьмого грудня Борнмуту один два програли. А ось чотирнадцятого грудня на Молів'ю вдалося виграти Вулвергамптон, ще тоді Гарі О'Ніла на виїзді з рахунком два один. Потім двадцять першого грудня поразка від Ньюкасла була нуль чотири, ну це якраз то був останній матч Іспвіча перед Арсеналом. Друзі, тепер давайте взагалі-то подивимося турнірну таблицю в англійській прем'єр-лізі, де там у нас команди йдуть. На даний момент, коли я записую це відео, Арсенал знаходиться на четвертому місці, дев'ять перемог, дві поразки та шість нічих має Арсенал після сімнадцяти матчів, тридцять три бала команда набрала, тридцять чотири за-, тридцять чотири забитих м'яча Арсенал має. При цьому команда шістнадцять м'яча пропустила, ну плюс вісімнадцять в Арсенала різниця забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Арсенала в англійській прем'єр-лізі, три перемоги та дві нічиїх. Якщо казати про Іспвіч Таун Маккени, команда набрала дванадцять балів, тридцять два м'яча команда пропустила, шістнадцять м'яча, шістнадцять м'ячів команда забила, ну мінус шістнадцять. Іспвіч має різницю забитих та пропущених, дев'ять поразок, шість нічиїх та, відповідно, дві перемоги команда Маккени має. То, в принципі, можна сказати, що Арсенал, в принципі, не по, ну, не, в непоганому такому настрої підходить До даного двобою. Ну, Іспвіч зараз не в найкращих кондиціях перебуває, але, в принципі, команда Маккени непогано виступала. Можна, до речі, згадати матч з Манчестер Юнайтед, наприклад, де команда зіграла в нічию. Тоттенгем команда Маккени обігрувала. Тобто, в принципі, Іспвіч може Арсенал дуже здорово налаштуватися. Ось, давайте взагалі-то подивимось, хто в Арсенала матч пропускатиме. Томіясу, Олександр Зінченко, скоріше за все, матч пропустять. Букайо Сака, до речі, друзі, Букайо Сака, один із лідерів Арсеналу, отримав травму е, задньої поверхності бедра. Е, мишцю він, відповідно, е, ну, відповідно, травма в нього відбулася. Ось до шістнадцятого лютого двадцять п'ятого року приблизна дата відновлення Бакайо. Справді, для вболівальників Арсенала, звичайно, що це ось такі не надто приємні справді новини. Хочеться побажати і Олександру Зінченку, і Бакайо Сакі, і Томіясу, і Бену Уайту, який також вибув на дуже тривалий срок, аж до дев'ятого березня. Усім цим хлопцям хочеться тільки всього найкращого. І справді побажати. Рахім Стерлінг ще, до речі, також не зіграє у завтрашньому матчі. Ось, тобто, і справді є певні проблеми. Хочеться побажати усім цим футболістам скорішого одужання. В Іспвіча Луонго під питанням, ну, Херст, Туанзебе, Акбене, Донацієн, Морсі сто відсотків не зіграють у завтрашньому поєдинку. Ну, а участь Луонго під питанням, але, скоріше за все, він також завтра не зіграє. Ось. Звичайно, що Букайо Саки буде не вистачати Арсенал. Букайо Сака, як один із лідерів по системі гол плюс пас. Звичайно, що Букайо Арсеналу вистачити не буде. Чого взагалі, друзі, очікую я від даної битви? Ну, звичайно, що тут Арсенал фаворит. Команда Мікеля Артети грає на Емірейтс Стедіум, взагалі на Емірейтс Арсенал виглядає прям дуже потужно. Команда взагалі Арсенал не програє. Остання поразка була ще в квітні від Астон Вілли. З рахунком нуль два програла тоді. І все, Арсенал, в принципі, в рідних стінах виглядає доволі таки потужно. Я, в принципі, думаю, що ця тенденція і вона і продовжиться завтра. Але думаю, що Іспвіч все одно заб'є ворота Арсеналу. Ось в мене є таке відчуття, що все-таки обидві команди заб'ють. Тому моя перша думка – це обидві команди заб'ються. Все-таки я думаю, що Іспвіч все-таки тут знайде свій гол. Ну і Арсенал також знайде одна з найкращих атак у Арсенала. Другий мій прогноз, думаю, що Арсенал все-таки переможе з мінімальним якимось рахунком. Ну, десь так три один, два один. Ну, скоріш за все, напевно, так три один, знаєте, скоріш за все, якась така буде перемога. Ось, але в будь-якому випадку основна моя думка – це обидві команди заб'ють, та Арсенал зуміє з мінімальним рахунком Іспвіч переграти. Я думаю, що для Арсенала це ніякої легкої прогулянки тут сто відсотків не буде.
Я думаю, що Іспвіч покаже хороший футбол. Арсеналу, думаю, буде нелегко, але думаю, що команда Мікеля Артети все-таки свої три бали забере. Тож обидві команди заб'ють, та Арсенал з мінімальним рахунком Іспвіч все-таки переграє. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей!